Усім привіт! Продовжуємо говорити далі на тему «Триєдиний Бог». Сьогодні говоримо про втілення та роботу Христа. Ми з вами розібрали вже те, що Бог він один і триєдиний. Бог Отець, Бог Слово, Бог Святий Дух. І перше Івана п'ять сім написано: «Ибо три свидетельствуют на небе, Отец, Слово и Святый Дух, и сии три суть едино». Один, нероздільний, істинний Святий Бог, але триєдиний. Хто не дивився першу частину, на прикладі людини, функціональний пріоритет дії, будь ласка, перегляньте для більш точного розуміння одного, але триєдиного Бога. Також в Біблії сказано, що цей істинний святий триєдиний Бог – це Дух. Його ніхто ніколи не бачив і бачити не може. перше Тимофія шість шістнадцять, Євангелія від Івана чотири двадцять чотири, перший розділ Євангелія від Івана один вісімнадцять, написано «Бога не видел ніхто ніколи». Тобто цей Бог, він дух, він як повітря, в нього немає фізичної форми, його не можна побачити, не можна обійняти, да? Немає такої можливості, це абсолют. І тоді ж виникає питання, по чиєму образу створена людина тоді, якщо Бог є дух, в нього немає форми фізичної. І друге питання, як творіння, зокрема люди, будуть бачити, спілкуватись, пізнавати, вміщати такого абсолютного, всюдисущого, необ'ятного, можна навіть сказати, Бога. В Біблії написано, що це питання Бог вирішує саме через народження Сина Свого Єдинородного Ісуса Христа. Давайте зачитаємо Євангелія від Івана, перший розділ, перший вірш. В начале было Слово, и Слово было у Бога, и Слово было Бог. чотирнадцятий вірш. И Слово стало плотью и обитало с нами, полное благодати и истины, и мы видели славу Его, славу как единородного от Отца. вісімнадцятий вірш. Бога не видел никто никогда. Единородный Сын, сущий в недре Отчем, Он явил. Бачимо, друга іпостась святого Бога стає плоттю. Про кого мова йде? Про Господа нашого Ісуса Христа. Є люди, які вважають, що Христа не було в Старому Завіті. Є батюшки, які кажуть, що Старий Завіт треба вирвати, викинути, читати лише новий. Це бред. Ми не можемо так говорити і не можемо так других людей вчити. Неправильно так робити. Христос, ми зачитуємо Колосянам, перший розділ, п'ятнадцятий-шістнадцятий вірш. Павло, Павло апостол пише про Христа. Который есть образ Бога невидимого, рожденный прежде всякой твари. Ибо им создано все, что на небесах, что на земле, видимое и невидимое, престолы, господства, начальства или власти, все им и для него создано. Бачимо, що Христос був не лише в Старому Завіті, а ще й перед створенням всього видимого і невидимого. І саме Бог починає через Христа створювати весь невидимий духовний, тобто світ, і видимий світ. І тоді ж питання, по чиєму образу створена людина, саме по образу та подобі Ісуса Христа. З ким спілкувався Адам, відкривши свої очі? З Ісусом Христом. два дев'ять Колосянам. «Ибо в нем обитает вся полнота божества телесно».
Єфесянам три дев'ять. «И открыть всем, в чем состоит домостроительство тайны, сокрывавшейся от вечности в Боге, создавшим все Иисусом Христом». Бачимо, да, що Христос Він з'явився не тоді, коли від Діви Марії прийшов в цей світ. Христос був перед створенням всього видимого і невидимого, все Бог ним і для нього створив. Слава Богу. Дивимось далі. Хто ж такий Христос? Це сто відсотків Бог і сто відсотків людина. Дві природи в одній особистості, без перетворення, без змішування. Дві природи в одній особистості. чотириста п'ятдесят перший рік, по-моєму, Халкидонський собор, це четвертий Вселенський собор, де якраз і підтвердили е, цю, скажімо, істину, те, що Христос – це дві природи в одній особистості, без поглинання, без змішування, без перетворення. Кому цікаво, будь ласка, в інтернеті детально почитайте. Божественна природа Христа, святий, триєдиний істинний Бог з функціональним пріоритетом дії, Бог Слово. Людська природа Христа, людський дух, душа і прославлене людське тіло. Що означає прославлене тіло? Те, яке не хворіє, не старіє, не має можливості померти, не відчуває болю, тобто ідеальне тіло. І у Христа це тіло прославлене, не мало жодних фізичних обмежень. Тобто перетвор, видозмінення, там, телепортація, будь ласка, Христос – це Бог, у нього обмежень немає. І тут важливо тепер розібрати те, що е, відмінність між Христом та Адамом, тому що говорять, тоді перша людина виходить Христос, а не Адам. Але це не так, тому що Христос в першу чергу це Бог, і Христос народжений від Бога в е, прославленому тілі, так, людському, Адам створений. Тримерія е, людини, і, ну, Адама, да, ми зараз до гріхопадіння розбираємо, і тримерія Христа. Христос – дух, душа, прославлене тіло. У Адама до гріхопадіння також дух, душа, прославлене тіло. Але у Адама були фізичні обмеження. Він не міг видозмінюватись, там, телепортуватися. Все одно обмеження фізичні були. Далі. Христос народжений, Адам створений. Це ми вже сказали. Природа Христос, божественна природа і людська природа в одній особистості. Адам – це лише людська природа в його одній особистості, і особистість Бога перебувала з особистістю Адама. На яких умовах Бог перебував разом з Адамом? На умовах завіту. Умови завіту, завжди ми говоримо, вони незмінні. Це Христос, це Боже Слово. І Адам перебував у завіті з Богом саме через Христа, через Слово Боже, і підтверджував свій вибір тим, що їв від дерева життя.
На жаль, ця ідеологія, скажімо, ідилія, цей чудовий стан довго не тривав, тому що людство гріхопало. Через Адама, через його неправильний вибір, гріх війшов в світ і війшов в усіх людей від зачаття. Напряму це всіх стосується всіх нас до нашого часу. Римлянам п'ять дванадцять так і написано: «Посему, как одним человеком грех вошел в мир, и грехом смерть, так и смерть перешла во всех человеков, потому что в нем все согрешили». Багато людей возмущається і думає, чого через Адама, через те, що він зробив неправильний вибір, ми страждаємо. Але насправді, бути чесними, то це і ваш вибір також. Тому що якщо ви не, не погоджуєтеся з тим, що через Адама я страждаю, то тоді біжіть до Христа. Тому що є вихід, є прощення гріхів, є, скажімо, можливість змінити цю ситуацію. А якщо ви також вибираєте, як і Адам, бути без Бога, то тоді що, в принципі, і возмущатися. Да? Е, далі, Слово Боже також говорить Римлянам шість двадцять три, відплата за гріх – смерть. Бог справедливий, і Він не може залишити гріх без покарання. Хоча б один гріх людина має піти в вічне розділення з Богом, у вічні муки, і <clears throat> це печальний стан, скажімо так. І Бог не залишає людину в цій проблемі. Буття три п'ятнадцять, сам Христос приходить до людей і говорить благозвістку. Я народжусь в цей світ від насіння жінки і поражу сатану в голову. Ми знаємо, що від насіння жінки в цей світ Христос народився в подобі плоті гріховній. Римлянам вісім три, давайте зачитаємо. Как закон, ослабленный плотью, был бессилен, то Бог послал Сына Своего в подобии плоти греховной в жертву за грех и осудил грех во плоти. Филиппийцам два, шесть, десять. Он, будучи образом Божьим, не почитал хищением быть равным Богу, но уничижил себя самого, приняв образ раба, сделавшись подобным человеком и по виду став как человек. Смирил себя, был послушным даже до смерти и смерти крестной. Посему и Бог превознес его и дал ему имя выше всякого имени, дабы пред именем Иисуса преклонилось всякое колено небесных, земных и преисподних. Тобто бачимо, Христос сказав, що я прийду в цей світ в подобі плоті гріховній, щоб прийняти страждання та смерть за всі гріхи всіх людей. Міг би Христос в прославленому тілі померти? Не міг. Ми вище сказали, що таке прославлене тіло те, яке не може прийняти ні страждання, ні смерть. Тому для того, щоб викупити гріх, всі, гріхи всіх людей, йому знадобилось залишити славу неба і народитись у цей світ в подобі плоті гріховній. Що таке подоба плоті гріховній? Це таке тіло гріховне, як у нас, але ми отримали його, скажімо, через гріх, так, через Адама, а Христос його прийняв скажімо, по благодаті Божій, як написано, дабы вкусить смерть за всіх. <clears throat> Подоба плоті гріховні означає, що в нього було тіло, як у нас, повторюсь, але особистого гріха в нього не було. Христос тут, коли жив на землі, це той самий Бог, божественна природа Христа, святий триєдиний Бог, функціональний пріоритет дії, Бог Слово, і людська природа – це людський дух, людська душа і подоба плоті гріховні, як ми вище про це зачитали. І саме коли читають Євангелія, не розуміючи природи Христа, що це дві природи в одній особистості, люди путаються, що Христос сам собі протирічить. Давайте зачитаємо декілька місць, коли Христос говорить про себе як людина, людська природа. Матфія, Євангелія від Матфія, сімнадцятий вірш, сімнадцятий розділ, другий вірш. «Преобразился пред ними, и просияло лицо его, как солнце, одежды его сделались белыми, как свет». Тобто преображення Господнє. Христос показав своє прославлене тіло, яке в нього було перед створенням всього видимого та невидимого. двадцать четыре тридцать шесть. «О дне же том и часе никто не знает, ни ангелы небесные, а только Отец мой один». Давайте зачитаємо далі. Отец, Отец знает, я не знаю. Яка природа Христа? Людська природа. Е, так. чотирнадцять двадцять вісім Євангелія від Івана. «Вы слышали, что я сказал вам, иду от вас и приду к вам. Если бы вы любили меня, то возрадовались бы, что я сказал, иду к Отцу, ибо Отец мой более меня». Отец более меня. Про яку природу говорить Христос? Про людську природу. Давайте зачитаємо божественну природу. Дуже багато місць Писання, ми просто, ну, не вмістимося в час. <clears throat> Людська, божественна природа Христа. Євангелія від Івана десять тридцять. Я і Отець одно. От, да, дивно, Христос говорить «Отець более меня», тут Він говорить «Я і Отець одно». Тобто важливо розуміти особистість Христа і розрізняти, про яку природу саме Христос говорить. Я і Отець одно, божественна природа. Далі. Бога не видел никто никогда. один вісімнадцять Івана. Единородный Сын, сущий в недре отчим, Он явил. Давайте ще зачитаємо. Є зараз популярна єресь, це єресь аріанства, сучасні свідки Ієгови, які говорять, що Христос, якщо він народжений, значить було в час, коли його не було. І ніде в Біблії не написано, що Христос – це Бог. Вся Біблія говорить про те, що Христос – це Бог. Читаємо Римлянам дев'ять п'ять. Их и отцы, и от них Христос по плоти, сущий над всем Бог. Благословенный во веки. Амінь. Перше Коринфянам два вісім. Верою вселиться Христу в сердца. А, це Єфесянам три сімнадцять. Вера вселится Христу в сердца ваши. Як Христос може вселитися в серця віруючих людей? Тільки як Бог. перше Коринфянам два вісім. Который никто из властей века сего не познал, ибо если бы познали, то не распяли бы Господа славы. Кого розіп'яли? Господа слави. Титу давайте зачитаємо ще два тринадцять. Ожидая блаженного упования и явления славы великого Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа. Бога і Спасителя Ісуса Христа. І ми знаємо, живемо зараз такий час, коли Христос народився в цей світ від Діви Марії в подобі плоті гріховній і прийняв страждання та смерть за всі наші гріхи. І воскрес Христос в прославленому тілі. На третій день ми всі говоримо: Христос воскрес. Людська природа Христа і от служіння після Воскресіння, яке служіння Христа в Царстві Небесній по правиці Отця. Людська природа – це наш первосвященник, ходатай і посередник. перше Тимофія два п'ять написано: «Ибо един Бог», так, зачитаем. «Един Бог и един посредник между Богом и человеками, человек Иисус Христос». Не два посередника, один Ісус Христос. Божественна природа Христа, всюдисущий Бог, перебуваючий, який перебуває разом зі своїми дітьми. перше Коринфянам три шістнадцять. Разве не знаете, что вы храм Божий, и Дух Божий живет в вас? Тому важливо розуміти ціль приходу Христа. Перше, виконати Боже Слово, відплата за гріх смерті. Тобто замість нас Христос прийшов в цей світ в подобі плоті гріховній, щоб прийняти страждання та смерть за всі наші гріхи. Друге, це показати людям Бога. Люди думають, що Бог – це такий дядько з палкою, який так і шукає можливості дати комусь по горбу. А насправді Бог, він який? Простий, милостивий, люблячий, добрий, справжній друг, який віддав своє життя за всіх нас. І третє – це залишити учнів, які пішли по всьому світу і розказали, хто такий Христос і що Він для нас зробив. А Христос – це Бог во плоті, який прийшов у цей світ, щоб понести повністю покарання за всі твої гріхи. Минулі, теперішні, майбутні, усі. Римлянам десять дев'ять написано, щоб бути спасенним, бути разом з Богом, треба прийняти дві умови. Повірити, що Христос – це Бог і помер за всі твої гріхи. Тобто прийняти вседостатню жертву Христа. Хай Бог вас всіх благословить.